Всім доброго дня! Громадська організація «Доста», Хотинський осередок, я Мельник Ніна. Я хочу приєднатися до флешмобу проти, ми всі проти законопроекту 9223. Що вони хочуть цим законопроектом зробити? Хочуть нам, як у 30-ті роки, закрити рота. Але ми живемо у вільній країні і хочемо надалі жити в своїй вільній країні, де ми маємо свободу слова, де ми не маємо боятися оцих недодепутатів, які вони приймають закони, і це вже не можна з цим миритися, бо це вже переходить всі межі. Вони цим законопроектом хочуть реально закрити людям рота і військовим, які теж не мовчать. Дивіться, як виходить. Вони трошки переплутали, що не вони влада, а народ влада. Ми влада, а не вони. І ми їх як вибирали, так і можемо назад повернути на свої місця. І ще, цей законопроект придуманий для того, щоб люди боялися говорити, боялися добиватися справедливості, боялися говорити. Вони фабрикують справи, як є на прикладі Павлова Павла. Сфабрикувавши справу, вони людину ув'язнили. Вони розуміють, що неможливо буде всім сфабрикувати, придумати, вигадати, підставляти. Тобто, а так сказав щось не те проти них, проти влади української, як вони там написали, який це законопроект. Значить, все, в'язниця від 5 до 7 років. Не буде такого. Не буде, ваші часи закінчилися і ваші незрозумілі законопроекти. Люди цього терпіти не будуть. Ми не росіяни, які мовчать, тому що у них такі вимоги від влади мовчати. Інакше ув'язнюють, люди пропадають і все те. Ми мовчати не будемо. Свободу Павлову Павлу Павловичу. Приєднуйтеся до громадської організації «Доста». Разом ми сила, разом йдемо до перемоги. А ви недодепутати. Подумайте. Подумайте ще раз, що ви творите. Народ вам не пробачить.